Так, я на третьому поверсі. В квартирах вже встановлені двері всюди. Дуже гарні важкі двері, сучасні, не дешеві. І ось така в продаж є однокімнатна квартира. Це у нас кухня-вітальня. Дуже гарне планування. Тут у нас ванна, окремий туалет, кімната. Ось таким виглядом. Загальна площа буде у відео і ціна теж у відео. Кого зацікавило, звертайтеся, покажу вам цю квартиру. Дуже гарно. Всім гарного дня.